Прокуратурою міста Чернігова здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно неповнолітньої мешканця Чернігова тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, який підозрюється в умисному убивстві чотирирічного хлопчика. Це сталося четвертого червня цього року в місті Чернігова в мікрорайоні Кордівка. Крім того, вказаний неповнолітній також підозрюється в, за частиною третьої статті триста сорок п'ятої в нападі на працівника слідчого ізолятора під час виконання ним своїх професійних обов'язків. На даний момент ці, ці два кримінальні провадження об'єднані, проводиться слідство, підозрюваний знаходиться в Чернігівському слідчому ізоляторі.